Традиційно у цій порі підсумовуємо бойові дії на фронті. Про перебіг та підсумок бойової роботи Сил оборони України за минулий тиждень нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, слава Україні! Розкажіть, чим ознаменувався минулий тиждень на фронті?
Доброго ранку, Олено. Героям слава! На Куп'янському напрямку російські окупанти протягом минулого тижня вели наступ в районах Сеньківки, Іванівки, а також Табаївки Харківської області. На цих напрямках українські воїни відбили близько 30 штурмів противника. На Лиманському напрямку українські воїни протягом минулого тижня відбили близько 80 російських штурмів позицій наших військ в районах Білогорівки Луганської області, а також Тернів, Ямполівки, Торського, Григорівки, Роздолівки та південніше Спірного Донецької області. На Бахмутському напрямку ворог вів штурмові дії в районах Богданівки, Іванівської і Кліщіївки та Андріївки Донецької області, де Сили оборони України протягом минулого тижня відбили понад 85 штурмових дій противника. На Авдіївському напрямку противник продовжує наступальні дії в районах Авдіївки, де минулого тижня здійснив понад 240 безуспішних штурмів позицій українських військ в районах Новокалинового, Новобахмутівки, Авдіївки, Сєвєрного, Тоненького, Первомайського та Невельського Донецької області, де українські воїни завдали противнику чималих втрат як у живій силі, так і в важкому озброєнні. На Мар'їнському напрямку російські загарбники продовжують наступальні дії в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Побєда, Новомихайлівка Донецької області. Минулого тижня Сили оборони України на цьому напрямку відбили понад 160 невдалих атак противника. На Новопавлівському напрямку підрозділи Сил оборони України минулого тижня відбили близько 10 спроб противника покращити своє тактичне положення в районах східніше Водяного, південніше Золотої Ниви Донецької області та північніше Приютного Запорізької області. На Запорізькому напрямку минулого тижня ворог здійснив 15 безуспішних атак в районах західніше Новопокровки, західніше Вербового та Роботиного Запорізької області. На Херсонському напрямку російські окупанти основні зусилля зосереджують на веденні оборони, удосконаленні мінно-вибухових загороджень та шляхів логістичного забезпечення. Продовжують завдавати авіаційних ударів та здійснювати артилерійські обстріли по позиціях наших військ та населених пунктах Херсонської та Миколаївської областей. В той сам час російські загарбники намагаються витіснити українські підрозділи із зайнятих плацдармів на лівобережжі річки Дніпро у Херсонській області.
Тут російські загарбники протягом минулого тижня здійснили близько 20 невдалих штурмів позицій українських військ. Протягом минулого тижня загалом відбулося близько 600 бойових зіткнень. Протягом минулого тижня противник завдав 79 ракетних та понад 420 авіаційних ударів. Здійснив майже 600 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та об'єктах цивільної інфраструктури. Олено.
Пане Андрію, маємо ще до вас питання. Що відомо про втрати російських окупантів, які результати бойової роботи українських воїнів за минулий тиждень?
Олено, протягом минулого тижня силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 98 зі 134 ворожих ударних дронів типу «Шахед» 136-131. Також українські воїни знищили російський ударний гелікоптер Ка-52. Авіація Сил оборони України за минулий тиждень завдала 31 удар по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та два удари по зенітно-ракетних комплексах російських окупантів. Підрозділи ракетних військ протягом минулого тижня завдали ураження по 13 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, 9 пунктах управління, 13 складах боєприпасів, 8 артилерійських засобах на вогневих позиціях, одній радіолокаційній станції та ще по одному логістичному хабу російських окупантів. Орієнтовні втрати ворога минулого тижня такі. Особового складу 4620 російських окупантів, 41 танк, 99 бойових броньованих машин, 108 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню, засіб протиповітряної оборони, 1 гелікоптер, 84 безпілотника оперативно-тактичного рівня, 33 крилаті ракети, 139 автомобілів та 17 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава! Віримо та дякуємо нашим силам оборони за боротьбу та захист. Зокрема, завжди вдячні за гарні новини з фронту. З нами на зв'язку був речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. З його слів ми дізналися усі подробиці щодо військових дій уздовж лінії фронту.